Укриття для шкіл і дитсадків облаштовують у Гурівській громаді Кропивницького району. Із семи шкіл укриття є в трьох і в двох із семи дитячих садків, каже заступник сільського голови Юрій Ківшик. Через це діти навчались дистанційно.
У нас виникла велика проблема з укриттями, не були ми пристосовані і, виходить, на кінець того року у нас було, ми не забезпечені були коштами і вже погода не дозволяла робити. Зараз на цей рік ми передбачили кошти в бюджеті, коли планували, близько півтора мільйона гривень саме на облаштування укриттів у школах і садочках громади.
Під найпростіші укриття переоблаштовують погреби та складські приміщення. Це показує розраховане на п'ятнадцять дітей та п'ятьох вихователів.
Його площа близько, мабуть, тринадцяти-чотирнадцяти метрів квадратних. Ну, там, відповідно, йде нуль цілих шість десятих метрів квадратних на одну особу, з розрахунку на двадцять осіб.
Облаштовують укриття працівники комунальних підприємств, долучаються батьки дітей. Один з них – Олександр Затьора. Говорить, торік його шестирічна донька була вдома. Дитсадок не працював, бо там не було укриття.
Треба ж, ну, укриття, щоб десь сховатися можна від, від, від осколків, від що там можна, воно. Від прямого попадання, звичайно, звісно, нічого не спасе.
Укриття будують згідно вимог, визначених рятувальниками та обласним департаментом освіти, розповідає заступник сільського голови.
Є там необхідна площа, скільки треба на одну дитину чи дорослого, відповідно, там температура, щоб витримувалася, вологість, щоб був там біотуалет, ліжечка, якщо це садочок, потовщуємо там стіни, потовщуємо пригребицю, тому що є вимоги. І підганяємо металеві двері зараз замовили, вставляємо, бо також вимога, щоб було двоє металевих дверей, верхні і нижні.
Через відсутність укриття дистанційно навчались учні ліцею у селі Бокове Гурівської громади.
Упродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року в нашому ліцеї навчалося сто двадцять три дитини.
Нині для ліцею роблять укриття площею сто п'ятдесят квадратних метрів, розраховане на півтори сотні людей, розповів заступник сільського голови.
Був раніше склад з вугіллям, було дуже багато сміття побутового, там, кирпичі і так далі. Ми спочатку все винесли і, відповідно, залили стяжку, зробили стіни, витяжки. Зараз сушимо, бо дуже багато вологи, як і скрізь по стандарту будуть парти, дошки, відповідно, там стільці, деякі меблі. На дев'яносто відсотків воно готове.
Каже, облаштують усі укриття у громаді до першого вересня. Минулого навчального року укриття були у чотирьохсот шістнадцяти школах та трьохсот вісімдесяти дитячих садках Кіровоградщини, каже заступник директора департаменту освіти Володимир Табаранський.
тридцять шість шкіл і шістдесят чотири садочки, які на сьогодні не мають зовсім укриттів. Е, Планується залучити кошти державного бюджету, кошти міжнародної фінансової допомоги, обласного, місцевих бюджетів. Але разом з тим, окрім самих заходів з облаштування укриттів, також буде застосовано можливість підвезення Учнів, працівників тих шкіл і вихованців, і м, вихователів із садочків до інших закладів освіти, які мають укриття.
У скількох на перше вересня зроблять укриття, каже, буде залежати від виділених грошей. Пояснює, наявні укриття або ті, які будують, відносяться до категорії найпростіших.
Самі по собі вони не віднесені до е, споруди, захисної споруди цивільного захисту. В чому різниця? Різниця в багатьох параметрах, насамперед це товщина стін, е, це заглибленість. Тому, якщо ми говоримо, що захисна споруда цивільного захисту – це сховище або протирадіаційне укриття, воно здатне захистити від прямого влучання, то, е, на жаль, найпростіші укриття, е, вони захищають лише від ударної хвилі, е, від уламків.
Каже, завдання наступних років – обладнати усі школи та дитячі садки області сховищами, які відповідають нормам захисних споруд цивільного захисту. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.